Вітаю вас, шановні друзі! Часто ми бачимо з вами, як ТЦКшники, які творять оце все беззаконня і викрадають людей на вулицях. Поруч з ними є поліція, а також є ще деякі персонажі, які абсолютно не зрозумілі, хто вони такі. Немає, як то кажуть, ніяких опознавательних знаків, немає ніяких документів, просто вони допомагають ТЦКшникам пакувати людей. Але виявляється, що це все ж таки не просто люди, а це прямо ціла організація. І називається вона «Підрозділи сприяння правоохоронним органам». Створені ці підрозділи згідно закону про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону номер вісімнадцять тридцять п'ять тире три. Співробітники цього підрозділу підготовлені фізично та психологічно, атестовані за умовами проходження правової спеціальної підготовки в органах Національної поліції та мають допуск до участі у забезпеченні правопорядку та озброєні згідно законодавчого допуску. Тобто, оці от підготовлені фізично та психологічно хлопчики, замість того, щоб іти воювати, вони допомагають ТЦКшникам пакувати людей на вулицях. А що ж, в принципі, входить в обов'язки ось цим ось підрозділом сприяння правоохоронних органів? Значить, вони надають допомогу органам Національної поліції у забезпеченні громадського порядку, інформують органи Національної поліції про вчинення злочинів там і так далі. І от тут є дуже цікавий пункт. На виконання постанови Кабінету міністрів дев'ятсот двадцять один від сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року про затвердження порядку організації та введення військового обліку призовників і військовозобов'язаних спільно з органами Національної поліції оці от загони, оці хлопчики, реалізують розшук стосовно ухилення військовозобов'язаних від військового обліку, здійснюють їх затримання і доставлення до районних Т Ц К та С П. Ознайомитися з усіма обов'язками цього підрозділу сприяння правоохоронних органів ви можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Я там опублікував документ, в якому чітко все прописано. Отож, друзі, маємо ще одних дармоїдів, які хочуть прикрити свою жопу за чийсь рахунок. До ТЦКшників, поліцейських, СБУшників і всіх інших, які давали присягу на вірність народу України, але не воюють, додаються ще підрозділи сприяння правоохоронним органам. Як же ж пощастило українцям, що їх захищає стільки підрозділів.